Слонові іменини. Найбільшому мешканцю київського зоопарку Хорасу виповнилося 11 років, чотири з яких азійська тварина проживає в українській столиці. На свято запросили пресу і юних відвідувачів звіринця. Які подарунки отримав вухань на своє свято, бачили наші журналісти.
У найбільшого мешканця столичного зоопарку Хораса сьогодні солодкий день. Особливо смачно яблучками та іншими вегетаріанськими ласощами у вольєрі запахло в день іменин слоненяти.
Слоник у нас 2005 года рождения, ему сейчас 11 лет исполнилось. Он с 2012 года у нас. Слоник очень живой, очень веселый, очень общительный. Такой, ну вот он по характеру похож на ребенка младших классов.
Маленькі друзі вуханя не забули про його свято. Аби в такий особливий день Хорас не почувався самотнім, в його домі галасно від дитячого сміху і тепло від сердечних побажань.
Я желаю ему здоров'я, щастя і усього найкращого.
Чтобы дальше рос, был красивым. Великих вушей, щоб були, щоб він здоровий ріс, не було ніяких болячок. Ну і, звісно, щоб подарків багато.
З цим не забарились, частування для слоника дітлахи готували своїми руками. У солодкій гарбузовій мисці тільки й додавалося смаколиків.
Яблучко. Бери яблучко для слоника. Клади. Опа, є! Хто ще не клав?
А ще бурячок і облюбована Хорасом морква. Для іменинника-вегетаріанця овочевий салат зготували за кілька хвилин.
Подивіться, скільки ми зібрали всього для нашого слоника. Навіть пересипається. З'їсть він все це, як думаєте? З'їсть. В нього класний апетит.
Його ласуну Хорасу не перебивають, кажуть працівники зоопарку. Щодня на додачу до 100 кілограмів відбірного сіна тварина з'їдає до 30 кілограмів овочів та фруктів. На некалорійній їжі слоник виріс аж до 3 тонн.
За этот год, по нашим подсчетам, он прибавил порядка 500 килограмм и вырос на 30-40 сантиметров. Вот. Ну, мы определяем как. Летом будет выходить в вольер, вот посмотрим, сколько не достает до верхней точки выхода.
Сьогодні, розповіли нам у звіринці, для Хораса є всі умови – теплий зимовий вольєр, літній майданчик і навіть басейн. Апартаменти згодом розширити доведеться, але заводити сім'ю самотньому слону не поспішають.
Не хочется молодому мальчику привозить пожилую жену, это не всегда полезно. Ближайшие молодых девочки, которые доступны как бы, они не сильно молодые, им порядка 20-26 лет. И есть такая проблема, что если их привести в зоопарк, они могут его не пустить к себе, для него это будет небольшой стресс.
Тому шукати слону подружок, кажуть, у зоопарку будуть як мінімум через 5 років. За цей час треба значно збільшити вольєр, аби потім родині Хорасів не було тісно. Наталія Біловол, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».